Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих місцевих видань в руках Рівне вечірнє. Ще, ви знаєте, одну нову чергову чи чергову дату назвав мер щодо початку роботи нового автовокзалу поблизу малоторгівельного і ще менш розважального центру в районі давно вже не льонокомбінату. Але якось дату назвав розмито, цитую мера. «Думаю, у березні він уже запрацює». Ні, не льонокомбінат, а вокзал для двох, трьох, чотирьох маршруток. Настільки, каже, якісний, що жодного такого в області нема. А у мера є. Про інвестиції в Рівненську область. Вона у нас як кривенька качечка, мало кого приваблює. На другій сторінці розповідь про те, як Головне управління економіки та інвестиційної політики підготувало пропозиції для такої держави, як Кувейт. Ну, гралися, мабуть, з глобусом чи на Google Earth зайшли і в очі кинулось. Хочуть втули, а я сказав втулити, прошу вибачення, звичайно, нав'язати хочуть Кувейту Рівенський аеропорт, який все ніяк нікому не нав'язується. Ані до чемпіонату Євро 2012, ані, думаю, не до етапу Кубку світу з бобслею серед четвірок з кормовим. Начальник цього управління каже: сподіваємося, що все ж таки прокинеться інвестиційний інтерес до таких от об'єктів. Каже, розповідає, пишемо усі країни, готуємо пропозиції. Це, мабуть, брошурки про бурштин, про Власа Самчука друкують, Бульбу-Горобця, календарики з видами на пам'ятник Марії Несвицькій відривні випускають. Але жалем зізнається, за останні 2 роки жодна пропозиція не вистрілила. Тобто нікому наші мох і болото не потрібні. На четвертій сторінці розповідь про те, які дівчата привертають увагу наших рівненських міліціонерів. Цитую піар-представника нашої міліції. Отож, на вулиці Київській увагу міліціонерів одразу ж привернула дівчина у коротенькій спідничці, яка в 10-градусний мороз тупцювала обабіч дороги. Обабіч. Оці от обабічно-дорожні, короткоспідничні танцюючі дівчата при мінус 10. В цьому є щось романтичне. Правда, замітка називається «Повій знайшли на Дубенській та Київській». Розповідь про те, як стражі порядку відривають цих дівчат від роботи обабіч дороги. Газета «Вільне слово». Нотки енергозберігаючих технологій проглядають у вітанні жінкам з нагоди свята 8 березня від голів облдержадміністрації пана Берташа та голови облради пана Кічатого. Тобто з приходом, пишуть, весняного тепла, цитую, жінка запалює Жінка запалює, береже, береже тепло родинного вогнища. Бачите, по-різному буває, у декого одна запалює, а друга береже оце родинне вогнище. Думав, десь поміж рядків ось-ось і має постати образ жінки втілення енергозберігаючої лампочки, що своїм люмінесцентним світлом потужністю до 85 Вт осяє кухню, мийку, пральну машину та граблі з садовим віником. Міг би постати, але не постав. В будь-якому випадку якісь передчуття, якісь нотки передчуття чиновничої поїздки, яку анонсував пан Берташ у Прибалтику для вивчення прекрасних, тендітних прибалтійських енергозберігаючих лампочок, усе ж тут відчутні. На сьомій страниці стаття з перших вуст. Шукаємо нові мотивації у праці міліціонера. Такі слова винесені у заголовок. Так говорить про це новий начальник Рівненської міліції. Хочеться спитати, а що з старими трапилось? От цими мотиваціями? З тими, щоб допомагати людям захищати останніх від злодюг, паскуд і ексгібіціоністів без трусів у районі Рівненського медучилища. Чим це не мотивація? І якою вона може стати у наш час, у час харчових добавок піросульфату натрію, генетично модифікованих китайських носків та Wi-Fi спотів? Журналіст, ви знаєте, ставить незручні питання начальнику нашої міліції. Для прикладу, як боротися з хамством серед своїх працівників? Начальник пан Олексій каже: треба обов'язково боротися. Ми ж ідемо в Європу, працюємо над самовдосконаленням. Я даю такі настанови. Руки не розпускати. Хай краще буде злочин не розкритий, ніж застосовувати незаконні методи. Гарно сказав, відповів. Але все ж хочеться ще раз спитати у пана Олексія, як же ви все ж таки боретесь з хамством серед ваших працівників? В руках Рівне ракурс. Газета повідомляє, що цими вихідними на другій сторінці відбудеться свято проводів зими Масляна. Вона прийде до Рівненського зоопарку. Програма передбачає і розважальну програму, і гарячі напої, і шашлики, і млинці, дитячий галас, кульки, дівчата у вишиванках. Ну, звичайно, усі бажаючі тварини зможуть це теж побачити в своїх просторих, осяяних весіннім теплом кліток, якщо зможуть клюви і носи вистромити з решіток. Добре ж тваринам сидиш, дивишся, як люди їдять млинці, пісні співають і самим, певно, на серці веселіше. Хоча не впевнений, що саме про це думають у день проводів зими тварини Рівненського зоопарку. У продовження теми тварини тваринництва замітка з третьої сторінки про засідання комісії облради з питань аграрної політики. Так, вона теж має відношення до тварин. Вони говорили, виявляється, про перспективи, ні, не проводів зими і випічки млинців, і розпивання алкогольних напоїв біля кліток з байбаком степовим. Ні, не говорили, а говорили, цитую, про перспективи. Дуже гарне слово, обнадійливе. Перспективи дозволяє багато говорити і мало чого робити. Отож, говорили про перспективи створення обласної племінної станції, яка має поповнити генетичний матеріал для штучного осіменіння.
Всі, ясна річ, великі знавці там зібралися в цій комісії, тож вибирали б найкращих. Жвава дискусія, бачу її отак. От сидять депутати і говорять: от ви, Петро Іванович, як у вас з посадкою молодих кнурів на чучело? У скільки місяців саджаєте? З 6-8? Той каже, так, своїх саджаю з 6-8. А ви, Іван Петрович, а ви кнурам у 20-22 місячному віці спилюєте ікла? Своїм спилюю. А при пуці, при посадці обробляєте 2% розчином вуглекислої соди? Так можна і 2,5% обробити. Я не дуже багато знаю про ці справи. Депутати наші, мабуть, більш обізнані про припутці і ще більше знають про штучне осіменіння. Тому будемо чекати нових програм, нових перспектив посадки рівенських кнурів на рівенське чучело. На четвертій страниці про наміри рівенських перевізників страйкувати. Якщо не дозволять, кажуть, підняти їм ціну за проїзд до 2 гривень 50 копійок. Кажуть, вартість пального зросла на 20%. Тому просимо, виходить, на 70% підняти вартість проїзду. Дивно, що рівненські перевізники не згадали про згортання видобутку нафти компанії British Petroleum у Лівії. Це б зробило їх аргументи ще більш переконливими. Прийшли б в міську раду і сказали: ви бачили, що в Лівії робиться? Давайте нам проїзд по 2,50, а краще по 3 гривні. І на завершення хочеться пошурдіти газетою «Рівне Експрес». Вона повертається до теми минулого тижня, коли стало відомо, що архітектурний ансамбль Рівного, який складається переважно з пам'ятних брил, каменів різної форми, аптек і автопарковок, прикрасять дві нових, блискучих, пахучих бензоколонки. Стаття називається на третій сторінці «Не хочуть сусідства з АЗС». Це про жителів району Ювілейної та вулиці Басівкутської, де невдовзі постануть наші красуні бензоколонки. Бізнесмени запевняють, жодної шкоди для довкілля від станції не буде. Ну, звичайно ж, вони просто ці бензоколонки як ковток свіжого повітря для рівенської економіки. Мерія поки мовчить, але знаючи попередні приклади, мер скаже, не хочу втручатися, не хочу вносити напругу, все має бути справедливо, все зроблю для добра громади міста, але інвестора треба поважати. Ну, все те, що він розповідав минулого тижня, коли стало відомо про плани зведення готелю на місці тюрми та катування українців під час Другої світової війни у центрі Рівного. Отож, будівельна хроніка. На місці в'язниці та тортур зросте готель, тепер на місці спортмайданчику дитяча автозаправка. Я думаю, економічні здобутки тут очевидні. А, ще забув, асфальт новий в парку Лебединці, на Лебединці поклали. Хоча навіщо у парку новий асфальт? Теж питання суперечливе. Ну, сторінка третя. Давно, знаєте, не фігурувало в наших поліських газетних аналах ім'я Світлани Ботарчук-Кривко. Але дочекалася, перефразуючи Конфуція, вам треба Світлана Ботарчук-Кривко, і ось вона, Світлана Ботарчук-Кривко. Конфуцій, правда, говорив про людяність. Усе ж. Отож, пані Світлана представлятиме, газета пише, Україну у складі делегації на Конгресі місцевої влади в Європі. А це значить, що пані Світлана зможе, як кажуть росіяни, бліснуть Чим же вона може бліснути? Новою зачіскою, манікюром? Ну, звичайно, доведеться якоюсь бліснути і доповіддю, написати доповідь про місцеве самоврядування, яким вона, певно, займається у обласному управлінні земляними чи земельними ресурсами. Але це можна перетерпіти. У будь-якому європейському конгресі, у бочці Європейського конгресу завжди є ложка оцих от доповідей, щось на 5-7 хвилин, щоб заповнити паузу між англомовними виступаючими. Отакі от новини до наступної п'ятниці.